Всім доброго дня, з вами АЗС Комплект на зв'язку. Сьогоднішнє наше відео буде: якщо вам потрібен заправочний пістолет з лічильником, то тільки Petroleum LLU 25C. Значить, цей пістолет працює як швейцарський годинник. Поломок в ньому не може бути взагалі, ну, якщо правильно з ними працювати. Ставити фільтрацію, ну і так далі, не перевищувати швидкість потоку. Лічильник роторного типу. Калібрується максимально точно, ми виходили навіть в 0,7, 0,8 похибки. Недорогий, без відсікача, тобто не буде пінить. Має зброс моментального показника. Можна відкручувати його, обслуговувати, якщо потрібно. 25-й носик, тобто швидкість до 120 літрів на хвилину. Зручний, надійний. Це ми завезли і завозимо, і завозили в основному для військових, але люди їх почали брати і кажуть, що тільки Petroleum і тільки такий. Бо у них є аналоги, але кажуть, ні, перепробували дешевші, дорожчі версії. Ну, оцей трошки з дорожчих, і він працює дуже, дуже гарно. Дуже гарно працює і нема нарікань. Тобто нема чому ламатись. Роторна система, тобто буде рахувати максимально точно. <clears throat> Його можна ремонтувати, є ремкомплекти на них. Бензин, дизель, 120 літрів на хвилину. Зима, літо, байдуже. Тобто не перенастроювати не потрібно нічого. Кому потрібен пістолет гарної якості, не за всі кошти світу, Petroleum 25C. Все, що потрібно, все є в ньому. От. А кому потрібне заправне обладнання, будь ласка, звертайтесь, все є в наявності. Пістолети, двигуни, фільтрація. Збираємо під індивідуальне замовлення. Срок виробництва приблизно 1-2. Якщо дуже складна зборка або багато велика кількість, 3 дні. Люба форма оплати.
Сервіс, гарантія, обслуговування — все у нас. Всім подякував. Для замовлення Viber, сайт. Я залишу в профілі, там буде написано. Все, всім гарного дня.